Моя хата з краю, так зміївчани реагують на нововведення податківців. Більшість каже, їх це не стосується. Багатії хай платять.
Прекрасно, я считаю, так и должно быть, потому что богатым есть чего платить, у них такие большие деньги, они должны платить больше, а с бедных что взять?
Такой недвижимости таких размеров у меня нет.
Я не знаю, я на квартире, по квартирах.
Да, большая часть живет, можно сказать, за чертой бедности, поэтому это их не коснется. А те, кто обязаны платить, у них есть возможность, пускай платят, я так считаю.
Тим, хто володіє хоромами або має декілька квартир, раз на рік таки доведеться сплатити майновий збір. Податок незначний, проте за кожен квадратний метр оселі доведеться викласти приблизно від одинадцяти гривень до тридцяти, в залежності від розміру житлової площі.
Ставка податку для кожного населеного пункту встановлюється окремо. По Зміївському району ставки встановлені в такому розмірі. Якщо площа квартири, житлова площа квартири не перевищує двісті сорок квадратних метрів та будинків, житлова площа яких не перевищує п'ятсот квадратних метрів, ставка складає один відсоток від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня, ну, в нашому випадку дві тисячі тринадцятого року. Це одинадцять гривень за квадратний метр. Для квартир житловою площею більше двохсот сорока квадратних метрів і житлових будинків з площею більше п'ятисот квадратних метрів ставка податку становить дві цілих сім десятих відсотка від мінімальної заробітної плати на дві тисячі тринадцятий рік, тобто майже тридцять одну гривну за метр квадратний.
Втім, пересічним зміївчанам переживати не варто, за свої малометражні помешкання та невеликі будинки платити не доведеться.
Податковим кодексом передбачені пільги для фізичних осіб. Так, якщо у власності громадянина знаходиться квартира житловою площею до ста двадцяти квадратних метрів або житловий будинок до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів, то він податок не сплачуватиме взагалі. Оподаткуванню підлягатиме площа, яка перевищує сто двадцять чи двісті п'ятдесят метрів квадратних житлової площі. Тобто, якщо, наприклад, фізична особа має квартиру житловою площею сто сорок квадратних метрів, то, відповідно, він сплачуватиме податок лише за двадцять квадратних метрів. Крім того, не оподатковуються, ну, передбачені пільги, садові та дачні будинки, нерухомість, яка належить багатодітним сім'ям і прийомним сім'ям, які виховують трьох і більше дітей. Але слід, слід звернути увагу, що скористатися пільгою можна буде один раз на рік і тільки до одного об'єкта нерухомості.
Тож приховати майно не вдасться, якщо у власності громадянина дві або декілька квартир чи маєтків, нехай навіть малою площею, платити за надмірності хоч не хочеш, а треба.
Наприклад, якщо у фізичної особи є два об'єкта нерухомого майна, то він буде сплачувати податок лише за один об'єкт, а по-другому буде оподатковуватись е, за тими ставками, які затверджені на території Зміївського району.
Податок обчислюють органи Державної податкової служби та до першого липня звітного року надсилають платникам податку податкове повідомлення про суму, що підлягає сплаті, та платіжні реквізити. А сплатити потрібно буде протягом шістдесяти календарних днів з дня отримання такого повідомлення.
Для того, щоб е, вірно розрахувати податок на нерухоме майно для фізичних осіб, ми отримуємо відповідну інформацію від органу, який займається державною реєстрацією е, прав на нерухоме майно. Е, До речі, ці органи повинні нам надати зазначену інформацію в термін до п'ятнадцятого квітня поточного року. І якщо у громадянина е, виникають якісь е, питання чи розбіжності з нашими даними, він має пра- повне право звернутися до податкового органу з своїми е, документами на нерухоме майно е, для уточнення е, інформації і правильного обрахування зазначеного податку.
При Державній податковій службі України відкрита спеціальна безкоштовна телефонна консультаційна лінія. Можна також звертатись до Центру обслуговування платників податків Д П І у Зміївському районі, особисто або за телефонами, вказаними на екрані. Подзвонивши за даним номером, ви зможете отримати необхідну для вас консультацію.